В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Євангельське читання цієї неділі про Закхея нагадує нам наближення весни, адже через чотири тижні почнеться духовна весна, наш шлях до Пасхи, Великий піст. Ця неділя нас починає готувати до смислів, які ми будемо, особливо під час Великого посту, акцентувати. І одним із головних смислів сорокаденного посту, з якого починається Великий піст, адже він складається із чотиридесятниці сорока днів, після якого йде Страсний тиждень, то головний такий сенс Чотиридесятниці – це покаяння. Ми будемо чути під час посту великий покаянний канон і багато церковних піснеспівів і духовної літератури на цю тему посту присвячено саме нашому покаянню. То що це таке покаяння? Історія з Закхеєм прекрасно ілюструє, як Святе Письмо, як Господь навчає нас тому, що таке покаяння. Згадаймо знову те, що щойно було прочитано. Хто такий, по-перше, Закхей? Начальник старший над митарями. Людина, яку аж ніяк не можна було вважати не просто за зразок благочестя, а за якусь, ну, більш-менш нормальну з точки зору віри, з точки зору того способу життя, який абсолютно не відповідає вірі. Чому? Не тільки тому, що спокуслива професія, адже люди, які займаються тим, щоб збирати податі, часто не встоюють перед спокусою брати зайве, брати не по закону, а брати скільки спроможні з кого взяти. Звісно, через це їх не любили в народі і побоювалися, бо це людина, яка має владу над іншими, і вважали за грішника. Але вважали за грішника ще тому, що мита, які він збирав, і його підлеглі в Єрихоні на перетині торгових шляхів, збирали з людей, із місцевих, із караванів купців, які проходили, із паломників, які проходили через місто, коли йшли з Галілеї в Єрусалим, наприклад, то ці податі збирали на римську владу.
На окупантів. І не просто на окупантів, а ще з точки зору віруючих людей це було зло, адже римська влада використовувала ці гроші, в тому числі на будівництво і утримання язичницьких храмів, тобто на ідолопоклонство, що категорично протиречить Божому закону. Адже перша заповідь каже: Господу Богу твоєму поклоняйся і йому одному служи. Так що ця людина з багатьох аспектів була явним грішником. В Євангелії часто є такі образи, які в ті часи особливо людям було абсолютно зрозумілі, що це люди, які явні грішники, Господь їх не гнушається. Господь іде до них, до тих, кого, ну, кому би не просто руку не протягнули, разом би не сіли, благочестиві люди. Це блудниці, це ось митарі через ці аспекти. І от коли Господь заходить в дім до цього митаря, в якому щось ворухнулося, бо він виліз на дерево, через свій ріст не міг побачити, виліз на дерево, щоб подивитися, хто ж це такий, іде через місто. Коли Господь, напросившись, зайшов до нього, зрозуміло, що зустрів нарікання людей між собою, що якби він знав, так, і хто це такий, чого ж він до нього прийшов, хіба не знайшлося в цьому місці когось достойнішого прийняти Ісуса до своєї оселі і влаштувати гостину йому. То тоді ми бачимо відповідь Закхея. Спочатку відповідь не Христа, а відповідь Закхея, який говорить те, що є для нас, власне, і уроком покаяння. Адже Закхей говорить: половину свого майна я віддам убогим, а кого чим скривдив, то поверну їм вчетверо. Дорогі браті і сестри, гріх потребує розкаяння, а розкаяння потребує виправлення. Мало сказати «я каюсь», і ми бачимо, Закхей взагалі не говорить «я каюсь», але він робить справи, які виявляють його переміну. Адже покаяння – це не є визнання провин, це мало. Покаяння – це, власне, зміна, це виправлення шляху. Це коли людина заблукала і повертається на вірну дорогу. Ось це є покаяння. Повернення на вірний шлях. На жаль, ми часто, буває, зустрічаємо таке і самі, буває, таке робимо, що коли розуміємо, що ми чимось згрішили, ідемо в церкву каятися, кажемо Богу, що ми каємося, але далеко не завжди, на жаль, ми намагаємося виправити той гріх, те зло, яке ми зробили по відношенню до тих, хто навколо нас.
Так, Закхей не міг виправити все. Він не міг знайти всіх, в кого він стягнув зайве не по закону. Особливо тих, хто вже пройшов, хто караванами проходив, не міг їх наздогнати. Ті, які пройшли там попередні роки за всю його історію. Так само, як він не міг звернутися до римлян і забрати ті гроші, і там зруйнувати храми, наприклад, які десь побудували. Він навіть не знав, куди саме ті кошти пішли, на що саме. Але він вирішив зробити те, що він міг зробити в своїй ситуації, от в тому контексті. Половину майна віддам убогим, а кого чим скривдив, поверну вчетверо. Ось прекрасний приклад його покаяння, виправлення життя. І відповідь Христа. Одразу він каже, ось прийшло тепер спасіння цьому дому, бо і він, господар, син Авраама. Власне, Закхей, як єврей, ізраїльтянин, він походив з народу, які були нащадками Авраама. Адже єврейський народ походить від Авраама, якому, кому Господь пообіцяв, що примножу тебе, і з тебе вийде великий народ. Власне, фігура Авраама є ключова для Старого Завіту, адже з нього починається історія особливого завіту Бога з родиною. Спочатку з родиною, а потім із цілим народом. Це той завіт, який продовжить Мойсей, Бог через Мойсея, і це той завіт, який прийде оновити Христос. Адже Христос прийшов не для того, щоб замінити, а для того, щоб довести до повноти те, що було, було вже встановлено в давні часи. І ось Закхей, як ізраїльтянин, походив з родини, з нащадків Авраама, але за своїм способом життя він аж ніяк не був таким, яким був Авраам. Авраам, якого називають батьком всіх віруючих, бо віра Авраама ставиться в приклад, його довготерпіння, його відданість Богу, його вірність. І ось Закхей, коли прийняв рішення, та він ще не встиг зробити всього того, що він сказав, а він тільки прийняв рішення і, побачивши, напевно, твердість його рішення, що він дійсно те зробить, Господь йому й каже, ось тепер прийшло спасіння цьому дому. Адже як гріх починається з наших думок, з нашої волі, так і виправлення починається теж з нашої рішучості, з того, що ми приймаємо рішення робити те чи інше.
Тому, дорогі браті і сестри, нехай ця історія про Закхея буде нам нагадуванням, коли ми схочемо покаятися. Звісно, не треба чекати спеціального моменту для покаяння, що прийде піст, чи прийде, не знаю, якась особлива нагода, чи я прийду до священника, розкаюсь. Покаяння починається тоді, коли ми усвідомимо, вжахнемося тому, що ми зробили, і зрозуміємо, як можна то виправити. От з нашої рішучості починається той шлях, який веде нас до спасіння. Маємо бути впевнені і можемо точно, що на цьому шляху нас підтримає Господь, бо Він прийшов знайти і спасти загибле. Амінь.